Усім привіт! У нас, у мене сьогодні розпочнеться новий проєкт. Не знаю, як я буду його встигати, але я собі так от задумала, що раз в дві недільки я буду вам давати звіт по цьому проєкту. Це буде він для мене називатися «Моя боротьба з недов'язами». Я знаю, що на Ютубі є дуже багато проєктів ес пе по недов'язах. Я просто не встигаю їх або не встигаю зв'язати, щоб щось показати, або не встигаю зняти, щоб показати. Я вирішила для себе не напряжно, просто сама буду сама для себе це знімати і вам показувати, що я е, дов'язую. І давайте розпочнемо. Я хочу брати по п'ять недов'язів, по мірі їх закінчування буду добирати далі, так як недов'язів в мене там ще багато. Да. Чим більше я починаю, тим більше в мене недов'язів. Хоч зараз і починаю більше-менші роботи, ну великі я, я більше люблю в'язати. Давайте розпочнемо з першого мого недов'яза. Ну, він, він більш свіжий, скажімо так, бо його я починала на початку лютого місяця в'язати. Він дуже швидко у мене в'язався, все, все було ок, все ок, ок до двадцять четвертого лютого. Як ви знаєте, двадцять четвертого лютого в Україну прийшла повномасштабна війна. І я, напевно, місяць не в'язала зовсім. У мене був стрес. Я не знала, де мені жити, що мені робити і як мені жити. Це найперше. Хочу розказати чому. А саме тому, можливо, це не треба казати, ну, вже наболіло, я вам все розкажу, так як в мене тут все. Багато в кого рідні в окупації, так, даже навіть на сьогоднішній день, і я не виключення. Ох, моя дорога матуся, друга, до якої, як ви знаєте, я їздила в гості, вона з першого дня в окупації. Вони не змогли виїхати, вони старенькі люди. І я за них дуже переживала тоді і зараз найбільше переживаю. Того так вийшло, що я не в'язала взагалі. Війна почалась, не в'язала цей виріб. Хочу дати собі таку пендаля, щоб дов'язати цей виріб, тому що з ним ще треба працювати. Розказую, що це за пряжа. Пряжа – це сто відсотків шерсть, йде з таким е- металіком. Ну, для мене, знаєте що, цей бльоск, оцей Таке враження, ніби від касет. Колись касети були з цією лескою, чи як воно, пленкою. Вот. Чи цю пленку з касет <laughs> додали сюди. І в мене в двох кольорах він. Ось такий коричневий. Основне полотно вив'язане. Це має бути куртка з капюшоном на мене. Тут у мене така йде кетльовка зроблена. Планую, що сюди, напевно, шнурок вставляти, карманчик тут ще має бути. Ну, повно тут ще роботи. Ще тут, напевно, чи буде кетльовка, чи я психану, можливо, просто крючком обв'яжу і вставлю в замок. А рукавчики в мене ось такі. Був простий рукав до, до ліктя. Далі в мене в'яжеться косичкою рукав. Спе, е, петлі я не зменшувала, вони зменшились від, від узора, від візерунку. От я в'яжу оцей перший рукав. У мене ще не зв'язаний ще один рукав, тут ще треба зв'язати капюшон і два кармана. Це мій такий перший довгов'яз, який я заявляю тут, в цьому, в цьому відео. Так, йдемо далі. Я зразу буду їх тако відкидати, через те, що в мене тут нема місця з ним бавитись. Шуми вибачайте. Другий мій недов'яз, ви вже багато хто бачили. Я участвувала в ес пе Вернісаж осінніх барвів і там не дов'язала, не встигла дов'язати ось цю кофтинку. Так, в мене основне полотно тут відв'язано. Не хватає от півтора рукава. Чому не хватає? Розкажу вам секрет. Я не люблю в'язати платочну в'язку. І того я мучу цей рукав. Я так кусочок пров'язала, закинула, в'яжу щось інше, через те, що мене аж трусить цієї платочної в'язки. А так виходить, що платочна в'язка в мене на двох процесах зараз, і я того не встигаю. Так ось, мені треба тут дов'язати рукавчики і виріб готовий, вже вам покажу. Так, це мій другий недов'яз. Йдемо далі, дівчата і хлопці. Як я подивилася свою статистику, я не знаю, що, ну мене п'ятдесят відсотків дивляться хлопці. <laughs> Мені аж смішно. Ну, не знаю, хлопці теж в'яжуть, да, я знаю це. Мій дядько тому приклад, він і в'яже, і вишиває хрестиком, гладдю, ш'є. Так що так. Далі, мій слідуючий недов'яз, це я в'яжу кофтинку для мами. У мене вже відв'язана є пілочка з рукавами, це під літучу мишку.
Треба дов'язати. Сісти дов'язати, і я буду цим займатися. Тому що дві кофти вже мамі віддала, одну я в'язала собі, постирала, один раз вділа, вона розтягнулася, віддала мамі, мама довольна. Зв'язала чоловіку лопапейсу, теж постирала, чоловік поміряв, сказав, що це не його, він бабські кофти не носить, віддала мамі. Мама моя щаслива вже, дві кофти нових має, ну, цю третю вона замовляла, це її колір, треба дов'язати. Так, третя моя кофточка. Коли буду дов'язувати вам, тоді буду про ці пряжі розказувати. Іменно ця пряжа, це йде Лана Котон від Alize, яка знята з виробництва, але ще в магазинах можна зустріти, ще вона є. Деякі ще, ну, теж підняли на неї ціну дуже сильно. Так, слідуючий мій недов'яз. Дуже мені подобається колір, все-все-все. Я би його в'язала, але, як ви бачите, теж тут платочна в'язка, яку я не люблю. Це чоловічий джемпер, який я в'яжу. Тут все дуже, дуже вдало вийшло. Оця е, ця імітація кетльовки, ці регланні лінії, все тут, все тут прям так хорошо виходить. Тут модель має бути в трьох кольорах, і в трьох кольорах має мінятися візерунок. По мірі того вив'язування, щоб вам наперед було цікаво, я не буду все розказувати, планую його дов'язати. Можливо, до Нового року якраз чоловікові подарю, буде носити. Так. А чому, чому кажу до Нового року? Бо ви ж розумієте, що це все плечові вироби. Я ж не машинка, я теж жива людина, і мені теж тримати час його все дов'язати. Так, ну а це ріп, який я в'яжу, це буде на Улянку, кофтинка на круглій кокетці. Чому стало, що в мене такий недов'яз? Я в'язала їй берет на великих спицях, пров'язала цей візерунок, і я зрозуміла, що це не берет, а якесь непонятно що. Не захотіла розпускати, бо воно досить прикольне. Ось тут добрала петельок. Ще поміряю, можливо, ще щось доберу, а можливо і не доберу, можливо, мені хватить, коли я буду підрізи давати, можливо, і так. Ще чуть-чуть пару рядочків, і тут буде, вже можна буде в'язати полотно. І що ж тут я буду робити? Я тут що вив'язую? Це в мене китайська норка, і це в мене якась сто відсотків шерсть. І я тут буду робити, ще додати ось такі, змінювати колір. Да. Тут мають бути такі переходи.
І це мій п'ятий, п'ятий недов'яз. А ми з вами зустрінемося через дві недільки. Не знаю, це відео вийде, вийде, напевно, в понеділок. Будемо по понеділкам по цих недов'язах зустрічатися. Я вам буду показувати по мірі того, що я пров'язала, що я пров'язала і що зв'язала вже в готових роботах, можливо, навіть з фото. Ну, усім до зустрічі, мирного неба, все буде Україна. Була всіх рада бачити в мене на каналі.